Шість років S M M – це коли ти вже не смієшся з мемів "зроби красиво", а просто втомлено киваєш. За ці шість років я винесла шість речей, які реально змінюють підхід до роботи. Перше, хороший S M M тримається не на креативі, а на системності. Креатив без стратегії – це красиво, але безрезультатно. Стратегія – це нудно, але працює. Ідеальний варіант, коли вони в парі. Друге, успішні клієнти – це ті, які включені в процес. Не ось вам сторінка, робіть результат, а ось дані, ось контекст, ось реальні цілі. Без цього реклама працює, але в півсили. Третє, бюджет не рятує слабкий продукт. Я бачила, як п'ять тисяч доларів у рекламному кабінеті прогорає, мов сірник, бо не витримує конкуренції. Як триста доларів на тестах дають стабільний потік заявок, бо продукт сильний. Четверте, S M M – це більше про цифри, ніж естетику. Контент може бути ідеальним, але якщо C T R нуль цілих два десятих відсотка, сенсу у цій красі нуль. П'яте. Важлива не швидкість, а послідовність. Регулярність завжди перемагає хаотичні вкиди активності. І алгоритми це дуже добре читають. Шосте. Найкращі результати приходять тоді, коли ти чесний з клієнтом. Навіть коли ця чесність інколи звучить не дуже приємно. Прогноз, який збігається з реальністю, завжди цінніший, ніж підсолоджені обіцянки. S M M за шість років навчив мене одній простій речі. Зростають ті, хто працює системно.